От такі реалії фермерів буває, бачите. Пішов у нас дощ, і не можемо ми заїхати, як нам положено, як нам треба. А у двір він, походу, не зайде. Не видно. Да, кун це велике діло, звісно. Получається, не получилось у нас заїхати, нам туди треба було. Ну, висота я не знаю, яка тут, не спрашував. Получається, далеко їздить, получається, туди, потім задній, потім сюди, короче, крутиться на. Ну, вже машина приїхала, вже нічого не зробиш. А в нього оце вся фура і прицеп заходив. Ну, прицеп хорошо, короче, оцей заходив. А на криші там отой коньок, вон там видно його. І виходить, він упирається в арку оцю ось виноградну. Ну, рішили так грузити, бо вже немає як куди діватися. А сюди не заїде, бо у нас, виходить, там було туди заїхати, тут машину поставити, а от сюди грузити. Ну, не вийшло, то так. Короче, трошки довше буде, ну. Батя пиряє добре, добре, то грязюка робить своє діло. От не люблю я котів, а коти люблять мене, бачите наскільки. Жінка боронує, он дивіться. Марин, що там виходить?
Ні.
Скільки на годин кілометрів ідеш? Мало? Ти вже як фізик должна що, як його? Висчитати. 5 кілометрів в час?
От скажи, що в мене робота сама лучша. У мене праця сама лучша, скажи. Де кіт? Да, що? Уже більше в хату не заходить. А? Ну я ж дурниці не вилажу. Да. Получив, а тепер в хату і не заходить, зато. Та йди ти к чорту водиця, не люблю за чого котів. Ось я люблю собачок, зараз вам покажу. Крижовник у нас цвіте. Іди сюди. Іди, іди. Іди, маленький ведмедик. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди, іди. Да, ух, моя девочка. Що ти, га? Оце мої собаки. Да? Бачите, після цього. Після щенят пройшло півгода, дивіться, яка шия. Можна було, наверное, откормити свиню. Ну, правда, в неї щенки дороже трошки, як поросята. Да? Що ти, маленький лев? Ну, ду, хороша така. А це таке. І миш не ловить, і нічого не робить. Капець. Заставляють робити. Прийшов з однієї роботи на другу роботу. О, поршня якісь валяються. Цибулька зелена. Це органіки Маринки тут завіз. Небагато. Каже, вже картошка сходить. А де ти бачила картошку?
Картошку там я позаривала.
Позарвала.
Ще ранувато.
Маринка боронує, бачите. А буряки сходять?
Там рядочка сходить, там щось не сходить.
Зараз будемо боронувати. Чи культивацію.
Ти приніс би мені ще сапу.
Давай я геліантексом накрию.
Я б тобі сказала, що ти не.
Кажу, геліантексом давай зробимо.
Ти чуєш, тут взагалі не сходить.
Хто?
Буряк. Тут два рядка, я не можу.
Та він ось після дождя зійде. Пройшов у нас дощик, не знаю скільки. Скільки міліметрів, Мари?
Я що, копалася, чи що? Я грудки твої б'ю.
Та ладно. То так получилось.
Ну, це кожен год.
Мгм. Короче, тут де два рази проходив, то он груду он наробила. Там, де один раз ще більш-менш.
Издевательство надо мною.
Ось сиди, я над тобою так ти іздіваєшся. Ну, промочило навіть і до того мокрого, що було. Кіт Вася, чи як тебе? Димок. Ой, диви який. Ух, хвостяка.
Що ти йому зробив?
Погладив.
Не бреши.
Може і тебе так погладить. Та хвіст є? А?
Гляди, щоб тебе рук не було.
Щоб мене Ти що, серйозно?
А тут ти за мій хвіст спрашуєш.
А що в тебе двоє граблів?
О, я то загубила.
Ну то загубила в сусідів.
Це я загубила.
Вон цапа треба перебити, бо він там уже скоро замучається. Чи ж в мене спина болить? Так не хочеться.
Ти мене спитав? Чого не
Та на тобі пахать і пахать.
То якраз на тобі.
На мені? Все, короче, я пішов отдыхать.
Флаг тобі ветер, флаг тобі в руку, вітер в спину.
Зато сусідам он зробив, ти бачила, ні одної грудинки нема.